Це TruePods нової генерації. Я вже більше двох років користуюсь старою генерацією цих навушників і можу сказати, що вони топ. Заряд досі тримають офігенно, навіть якщо я тиждень ними не користувався, я їх беру, вставляю в навушники, вони працюють. А взагалі вони тримають заряд ну, більше тижня. Так, звісно, я ними користуюсь в день десь загалом по дві години максимум. Однак цього вистачає якраз спокійно на тиждень без підзарядки. Нові навушники вже у них вийшли в такому як прогумовому чехольчику, тому що глянець в мене там нормально так підзатерся, ви можете це побачити. І для них є апка. Ну там апка насправді під всі сучасні навушники Hator. Проте ви можете там налаштувати еквалайзер спеціально під ці навушники і будете насолоджуватись таким звуком, який вам до вподоби. Ще в них є шумодав. Чесно, я їм не дуже користуюсь, тому що вважаю це небезпечно, коли тим паче йдеш поруч з велосипедною доріжкою або там, де багато може їздити машин.